Вийшов тизер п'ятого Шрека. Я його подивився, я почитав коментарі, ну, там, де їх можна почитати, чомусь DreamWorks закрили їх. І, ну, не знаю, народ, мені щось дуже не подобається те, що вони там накрутили. В принципі, ще рано говорити, що ось наше дитинство вбили, і вони просто знущаються над Шреком і хочуть отримати більше бабла. Ем, сюрприз, великі мультикорпорації тільки цим і займаються. Але мені здається, що треба це говорити трошки в ширшому контексті, тому що у нас є приклади того, як студія DreamWorks, ну, вона покращувалась. Я хочу вам нагадати про Шрека третього, так, він існує все ще. Ну і фінал, можливо, буде відрізнятися від того, що показали в тізері. Але є моменти, які вже зараз лякають. І враховуючи, що на них хочуть сфокусуватися, ну я прям переживаю за п'ятого Шрека. Тож, давайте з вами спробуємо розібратися, яким може бути п'ятий Шрек і чому меми це погано. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Почнемо з основного. Франшиза. У нас є чотири повнометражних мультфільми та два спін-оффа про кота у чоботях. Були ще там різдвяні спешли, якісь невеличкі короткометражки. Ми це не враховуємо. От стандартна людина, якщо вона шарить за Шрека, вона знає, от чотири фільми, два кота у чоботях, сиди кайфуй. Перший мультфільм про Шрека – це класика, база, ґрунт, культурний та мемний спадок людства. Останнє треба запам'ятати, потім знадобиться. Другий мультфільм про Шрека – золотий стандарт. От, ну, якщо ви хочете зробити класне продовження, спробуйте зробити його як Шрек другий. Навряд чи у вас таке вийде, тому що, погодьтеся, зробити перший Шрек було неймовірно, а зробити сіквел, який на багатьом запам'ятається, це ще більш неймовірніша завдача. І я, чесно кажучи, другий Шрек полюбляю навіть більше, ніж перший. Можливо, це із-за того, що перший Шрек я побачив по телебаченню, а другого я знайшов на касеті, і, знаєте, було от щось таке, ну, елітарне, що ти такий, м-м, я цю історію подивлюся на касеті і зможу передивитися в будь-який момент, а не чекати, поки її показують по телевізору. Ну і Шрек другий, він просто класний як кіно, ну, тобто сцена там, де Шрек з Віслюком та котом у чоботях рятують Фіону під I Need a Hero, це, знаєте, одна з найкращих сцен. Я серйозно думаю, що, скажімо, фінал шоу Трумана чи спілки мертвих поетів приблизно на одному рівні з цією сценою. Та, да, я от так от хочу порівнювати. Я впевнений, що анімація, вона на то і прикольна, що ти можеш говорити як з дітьми, так і з дорослими. І от Шрек, він одночасно говорить на двох рівнях, і на цих двох рівнях ти кайфуєш. Тому що я дивився, здається, п'ятирічним другого Шрека, і я отримав задоволення від цього моменту. І от зараз передивляюся, і все одно воно все так само круте. Третя частина. Тут магія закінчилася. Знаєте, Просити зробити один культовий мультфільм – це вже забагато, зробити два культових мультфільми поспіль – це вже, не знаєте, треба було трошки ребятам відпочити. Третя частина, ну, ай, хай буде, напевно. Я не впевнений, що я буду її передивлятися, чи вона якось гарно вплинула на франшизу, але вона є. Мені здається, це прикольне нагадування, що не завжди все йде по плану, і цікаво подивитися, що студія покращується. Вони взяли третю частину, передивилися, що не працює, що працює, і зробили Шрек назавжди. Четверту частину, яку нам треба обговорити. І мені четверта частина подобається набагато більше. На момент виходу, ну, вона була не дуже, тому що аудиторія ще не так швидко підросла і не могла зрозуміти, а про які такі питання говорить з нею Шрек. А от вже з дві тисячі двадцять п'ятого ти такий, угу, криза середнього віку, там уже проблема з дітьми, усе це, чи правильно я все роблю в своєму житті. І прикольно, що Шрек один з небагатьох персонажів, який зростає. Шрек з першої частини і Шрек з четвертої частини – це той ж самий Шрек, просто він стає кращим, і ми за допомогою нього можемо самі щось для себе дізнатися. З мінусів я все ж хочу виділити, що актуальність подій втратилась. Тобто, якщо перша та друга вони прям стибали той проміжок часу, в якому існували, то четверта вона якби існує поза часом, що мені більше подобається. Тому що якщо ви погано робите відсилки на свій час, це погіршує продукт. Гарно відсилки робити мають мало хто. З такого я можу згадати лише Мітчелли проти машин, і все одно це мультфільм, в якому якби ретроспективно кайфують від часу, який ми вже прожили. Тобто навіть вони не те, щоби прям в контексті свого часу існували, це важливо. Те, що у нас поза часом існує четверта частина, це прикольно. Ти можеш в будь-який момент її передивитися і не треба буде розуміти за відсилки. Мені здається, що в п'ятому Шреку буде якісь, ну, дуже великі проблеми з гумором. По-перше, це із-за нової толерантності, із-за якої дуже багато жартів ти просто не зможеш зробити, щоб нікого не скривдити. Це складна тема, напевно, для окремого випуску, але, ну, ви задумалися про те, а остання комедія, над якою сміявся, що от виходила нещодавно, що це було? Тому що я дійсно не можу пригадати. У нас є непогані екшени, там Bullet Train чи е, з Гослінгом фільм, який ніхто не подивився. Тобто екшен і комедія живе. А от що прям чисто комедія, е, такого я вже давно не пам'ятаю. Потім ти ще й згадуєш, що привіт-привіт, е, ця ж студія робила четвертого Кунг-фу Панду, і все дуже-дуже прикро стає. Так, звісно, вони робили ще й Дикого робота. Мультфільм, який мені подобається, який мене смішив, але там більше про драму. Ну і подивіться на цього бідосю. Оце от красень, одружений чоловік та щасливий батько. А це якийсь пенсіонер, якого хочеться викинути на задворки. Ну, так справи не робляться. Типу, вони що, хочуть знову замінити головного персонажа в своїй власній франшизі? Дякую, мені вже одної Кунг-фу Панди вистачило. Якщо ж вони і тепер будуть продовжувати Шрека через його дітей, і скоріш за все це буде донька, яку озвучує Зендая, ну, Це буде абсолютний провал. Я нічого не маю проти жіночих персонажів як головних героїнь. Четвертий мультфільм показав, що Фіона ну капець як не розкрили франшизі, і вона варта, ну, є окремого мультфільму, ну, я думаю, окремої франшизи. Вдумайтеся, дві тисячі двадцять шостий. Кіно поступово відходять від сильних жіночих персонажів та нової етики. Ось в мене про це відео було, ну і про інші мультфільми в мене є багато чого. А якщо на Patreon чи на спонсорство підписатись, там ще й інші унікальні відео, яких в Ютубі ви більше не знайдете. Якщо комусь цікаво, підписуйтесь, і відео будуть виходити більше, а то, як ви могли помітити, я трошки зник. Ну, а я хочу подякувати усім, хто вже підтримує канал. Єдине, що в цій ситуації зі Шреком може гарно зіграти, це «Кіт у чоботях два». І я все ще вважаю, що DreamWorks прям нормально опанували цю нову технологію, яку започаткував Людина-павук. Селшейдінг, оця от анімація, яка стилізована під два де. В них все добре, Дикий робот це показав, доказав, все круто. «Кіт у чоботях» дуже круто. Мені все подобається, і сюжет класний. Персонажів вони якби і оновили, і якби не дуже почали міняти, вони навпаки їх просто розвивають, і тобі і минулі частини потрібні, щоб розуміти сюжет, але можеш їх не дивитися. Ну, коротше, мега кайф. Якщо вони зроблять Шрека п'ятого як кота у чоботях другу, це буде люта перемога по всім фронтам. Тому що, привіт-привіт, у Шрек також є ще нерозкриті питання, які можуть допомогти нам як глядачам. Тобто це все ще персонаж, який зростає, в нього з'являються нові якісь проблеми, і він їх вирішує, і ми можемо подивитися і знайти щось для себе. Це прям неймовірно крута концепція. І я дуже сподіваюся, що вони це зроблять, тому що тизер показав, що вони роблять ставку на меми. А я би не хотів, щоб вони це робили, тому що дуже-дуже-дуже часто, я не знаю, напевно, в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка випадків, меми тобі не допомагають. Я нічого не маю проти тих смішнявих картинків чи видосиків, які допомагають трошки зробити твій день кращими, але Голлівуд абсолютно не вміє в меми. Пам'ятаєте Морбіуса? Ну, це мертвонароджений проєкт від мертвонародженої франшизи Sony, які подумали, хм, франшиза про людину-павука без людини-павука звучить як щось класне. Так, звісно, у нас є права на цього персонажа, і ми можемо навіть Тому Холланду запросити пограти в наших фільмах, але давайте, ну, об'єктивно, от Морбіус, Крейвен — це все персонажі, на яких люди і так підуть в кіно. А потім, а потім, коли ми дуже прям капець провалилися в прокаті, ми такі візьмемо, подивимося в інтернет, що люди кажуть: вау, Морбіус, це так круто, це ж е, такий потенціал, він може зібрати морбіліон. І боси вирішили, що вони такі, блін, люди полюбляють нашого Морбіуса, вони роблять з ним меми, давайте ми його повторно випустимо в прокат. І вони повторно сіли в калюжу. Меми не допоможуть вам зробити якісний продукт. Ви спочатку робите якісний продукт, на його основі з'являються меми, які в подальшому популяризують першочерговий продукт. Меми про Шрека першого робили не тому, що в нього можна робити меми, а тому, що це класний продукт, у якого є моменти, які люди пам'ятають, які люблять, І вони роблять з нього меми, ці меми дивиться нове покоління, і вони такі, хм, можливо, я і першого Шрека подивлюсь. А коли ви в маркетингу прям вставляєте, дивіться, це отой Шрек, з якого ви робите меми, це так не працює. Вони роблять меми не з того, що ви зробите, а з того, що ви ще зробили. І тут дуже цікаве питання, а чи будуть актуальні жарти, які фокусуються на мемах, які живуть як гриби після доща буквально декілька днів, в сценарії, який пишеться за роки до того, як фільм вийде в прокат? Як ви думаєте, ці генії, які, нагадую, зробили Кунг-фу Панда чотири, зможуть зробити сценарій, який буде актуальний по мемам у дві тисячі двадцять шостому році? Мені здається, ні. Це трохи лякає. Цей тизер, він дуже поганий маркетинговий продукт. Він більше викликає страх за проект, ніж зацікавленість у його перегляді. Звісно, в мене є надія, що все це піар і мультфільм вийде чудовим, як той же Кіт у чоботях, але шанси на це примарні. Тож, чекаємо виход мультфільму, і я вас запевняю, що мені точно буде що вам розповісти.